По дві пенсії щомісяця, хто отримуватиме солідні виплати. Тепер можна буде отримати по дві пенсії одразу. Громадяни України, які проживають та працюють у Польщі, тепер мають можливість отримувати пенсії як з України, так і з Польщі завдяки двосторонній угоді про соціальне забезпечення між двома країнами. Про це повідомляє Знай.ua. Ця угода дозволяє визнавати трудовий стаж, отриманий як в Україні, так і в Польщі, гарантуючи, що українці можуть враховувати свою зайнятість в обох країнах під час подання заяви на пенсію. Так, українці можуть претендувати на пенсію як з України, так і Польщі на основі свого трудового стажу в кожній країні. Це означає, що вони можуть отримувати дві окремі пенсії, за однією з кожної країни, в рамках однієї й тієї ж угоди. Щоб претендувати на пенсію у Польщі, люди мають досягти польського пенсійного віку, який становить 60 років для жінок та 65 років для чоловіків. Мінімальний страховий стаж, потрібний у Польщі, становить 20 років для жінок та 25 років для чоловіків. Якщо трудовий стаж людини недостатній, вона буде пропорційно скоригована. Однак будь-який стаж, накопичений в Україні, також буде враховуватись у цьому загальному розмірі. Пенсія ділиться з урахуванням кількості років, відпрацьованих в Україні. Наприклад, якщо людина пропрацювала 15 років в Україні та 10 років у Польщі, її польська пенсія розраховуватиметься як 10-25 повної польської пенсії, тоді як її українська пенсія становитиме 15-25 повної української пенсії. Ця угода пропонує значні переваги для українців, які можуть не мати повної пенсії в одній країні, особливо для тих, чия зайнятість була поділена між Україною та Польщею. Польська пенсійна система часто розглядається як більш сприятлива, яка пропонує вищі пенсійні виплати та кращий рівень життя.